Кажуть, у Верховній Раді вже кілька законопроєктів є про мобілізацію. Скоро від різних фракцій буде як мінімум по законопроекту, і від комітету, і від фракцій. Ось був від уряду, нема тільки від президента, хто мав би взяти відповідальність. Але факт то, що законопроекти плодяться у геометричній прогресії, але судячи з дискусії у мас-медіа, в тому числі у мережі, бажаючих іти на фронт не так-то вже й багато. Чому? Тут кілька причин. Ну, по-перше, народ не хоче іти визволяти Донбас та Крим через так звану лінію Суровікіна. Ну, тому що ми побачили, що півроку довбання об ту лінію Суровікіна, і крім втрат ми нічого не отримали. Тому що е, західні генерали, чесні генерали самі кажуть, що ми не дали українцям тої зброї, щоб виконати це завдання, звільнити всю свою територію. По-друге, народ не вірить цій державі. Так, Залужному більшість людей вірять як батьку рідному. Але ну, всі ж розуміють ситуацію. Всі ж чули е, ці чутки, що хтось е, мало не заставляв Залужного йти Горлівку звільняти, е, що хтось заставляв Залужного тримати е, Бахмут до останнього, через що ми втратили е, невідому кількість тисяч солдат. Хтось жене Залужного туди, куди він по всіх своїх військових знаннях і, і досвіду йти не хоче, тому що це безглуздо, але йому е, надходять укази з відомої вулиці, де некомпетентні люди е, намагаються керувати ним, і що саме ще гірше, намагаються керувати його підлеглими е, генералами через його голову. Тобто, ну, як би ми не довіряли Залужному, він не може гарантувати, що солдатів будуть берегти, тому що він, очевидно, що не сповна контролює Збройні сили. Ну, врешті-решт, є ще і причина, яка видно по тому законопроекту, який перший був представлений від уряду. Ну, там же ж один батіг, там жодного пряника. Жодного. І це при тому, що всім відомо, що е, наші західні союзники досі не визначилися з допомогою, ну, фактично з фінансуванням української держави, в тому числі і оборонки, на наступний рік. Це, мабуть, все лежить в корінні проблеми. Визначіться, добийтеся, щоб американці нам дали такі шістдесят один мільярд доларів, а європейці п'ятдесят мільярдів євро. І тоді будемо планувати. Навіть ці суми, це спеціалісти кажуть, не підстава, щоб планувати звільнення всіх територій. Тому що для цього потрібні в рази, якщо не в десятки разів більше грошей. Але це хоча б забезпечення того, щоб наш фронт не рухнув. Ну і щоб ми провели якусь ротацію. Ну, але щоб люди йшли туди, куди дуже важко і смертельно небезпечно, потрібні і заохочувальні стимули, а не лише репресивні. Там же ж е, одні лише репресивні. Е, нічого дивного, що е, охочих мало. Ну, е, слово за владою. Якщо влада буде і далі так компетентно в великих лапках керувати державою, керувати е, військовою сферою, ну, тоді, е, на жаль, ситуація буде розвиватися так, як вона розвивається. Від поганого до ще більш поганого. Хоча хочеться вірити, що цю тенденцію ми незабаром зламаємо.